Рада вітати вас, шановні телеглядачі, в нашому ефірі. Зима не за горами, а отже сьогодні ми поговоримо саме про підготовку до зими. Гість у нашій студії – начальник прес-служби Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Андрій Козак. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чи ж готові ви саме до сьогоднішньої зими? Як технічно, так і фізично?
Користуючись нагодою, хотів би подякувати усім рятувальникам Хмельниччини, які протягом минулої зими зробили все можливе і неможливе для того, щоб допомогти людям, які потрапили в біду. Всі ми пам'ятаємо минулорічну зиму, а це грудень дві тисячі дванадцятого року, січень-березень дві тисячі тринадцятого року, коли снігові замети сягали двох-трьох метрів, і в цих умовах рятувальникам доводилось проводити нелегкі роботи, щоб допомогти населенню. Серед робіт, які проводили наші рятувальники, це, ну, по-перше, це звільнення автомобілів снігових заметів. Особливо на трасах державного значення, де дуже великий потік автотранспорту, а також на дорогах місцевого значення, де люди намагалися скоротити шлях, доправитись до місця призначення і тим самим попадали в снігові замети. Нами було врятовано понад чотири тисячі громадян, які застрягли у автотранспортних засобах, а це більше тисячі трьохсот автомобілів. З них сто автобусів рейсових з пасажирами. Це особлива небезпека, тому що там знаходиться багато людей, яким потрібна допомога, або медична, або діти, їжа і так далі, тому подібне. А також двадцять шкільних автобусів, які не врахували погодних умов і виїхали до тих чи інших населених пунктів, особливо сільських, які найбільше передувало. Тому, е, крім того, рятувальники ще особливу увагу звертали на те, щоб надавати допомогу е, у вивільненні транспортних засобів, а саме швидка допомога. Тому що якщо швидка допомога їде на виклик, а хвора людина е, час іде, не може чекати, тому основні сили засоби також були звернуті на це, і нам вдалося транспортувати більше п'ятдесяти одиниць е, транспортних засобів саме швидкої допомоги, і всі хворі вчасно потрапили до лікарень.
Не може чекати.
І крім того, не без нашої участі одинадцять жінок народили здорових немовлят, вчасно попали до лікувальних закладів. Крім того, наша техніка залучалася ще до, на допомогу аварійним бригадам електромереж. Коли були пірвані лінії електропередач, то вони не відновились не тому, що не хотіли їх відновити, тому що просто бригади не могли добратися до місця е, пориву. Тому за допомогою спеціальної важкої техніки, таких як Б Р Д М, е, ми допомагали електрикам добратися до місць пориву, тим самим зменшити час е, знаходження населених пунктів без світла.
Крім того, були перебої з продуктами харчування у населених пунктах, особливо віддалених від трас, тому організовували за допомогою техніки підвищеної прохідності підвоз продуктів основної необхідності до населених пунктів. Це хліб, вода, основні продукти харчування. Крім того, на основних автомагістралях були розгорнуті пункти обігріву як населення, так і водіїв, які знаходились у відстої. Тобто, якщо дорога була перекрита, дуже багато скупчення було, особливо вантажних транспортних засобів, водіїв закінчилось пальне, закінчилось харчування. Тому ми організовували пункти обігріву, де водій міг прийти, обігрітися, попити чаю. Також ми залучали активно волонтерів Червоного Хреста обласного товариства, які нам допомагали у проведенні надання медичної допомоги, психологічної допомоги, а також теплими речами. Крім того, були організовані так звані соціальні патрулі. Це ми обходили особливо в тих погодних умовах, коли була дуже, дуже низька температура. Ми обходили основні місця скупчення людей, особливо без місця проживання, і надавали їм допомогу, як обігріти, напоїти гарячим чаєм, а також доправити до стаціонарних пунктів обігріву, щоб вони знали, де вони знаходяться і могли пережити цю зиму без шкоди для свого здоров'я.
Це була в нас така зима минулорічна, напевно, що я не пам'ятаю кілька років, щоб взагалі така зима була. Які ви взагалі висновки зробили, що потрібно, як потрібно готуватись в цьому році, щоб ще якось швидше реагувати на подібні ситуації?
Проаналізувавши нашу роботу спільну з усіма відомствами під керівництвом обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, всі разом прийшли до висновку, що основна проблема – це відсутність чіткої взаємодії між усіма службами, які дотичні до реагування на такі надзвичайні ситуації. Це як комунальні служби, це дорожні служби, це міліція, це енергетики і так далі, і тому подібне.
А чому відсутня співпраця з такими відомствами?
Для того, щоб ця співпраця була налагоджена більш якісно, в цьому році в процесі підготовки до зимового періоду за дорученням першого заступника голови адміністрації проведено у всіх двадцяти районах і шести містах навчання усіх служб по реагуванню на надзвичайні ситуації, які притаманні зимовому періоду. Це не тільки порушення автомобільного сполучення, а це і порушення сталої роботи об'єктів життєзабезпечення, об'єктів соціальної сфери, об'єктів з масовим перебуванням людей, комунального господарства, газового, електро і так далі, тому подібне. Тобто ми відпрацювали такі сценарії, які, проаналізувавши усю обстановку у всій державі, які були найбільш резонансні надзвичайні ситуації зимою, ми провели такі навчання на таких об'єктах. І основною метою цих навчань було налагодження саме чіткої взаємодії, щоб кожної хвилини, кожної секунди кожна служба знала, що їй робити, кому підпорядкуватися і які роботи треба проводити. І на завершення цієї підготовки у всіх районах двадцять дев'ятого жовтня було проведено таке потужне спільне навчання на території Чемеровецького і Городоцького районів саме по м, відпрацюванню надзвичайної ситуації, пов'язаної з порушенням е, автотранспортного сполучення. Е, Ця була ділянка вибрана не випадково, тому що саме в прошлому році, минулої зими, там було дуже серйозне навантаження снігового покрову до трьох метрів. І навіть важка інженерна техніка, така як БАТ, не справлялася з тими заметами, щоб можна було проложити дорогу і звільнити людей, які потрапили в сніговий замет. Тому е, я вважаю, що ці навчання пройшли не дарма, тому що е, були підбиті підсумки цих навчань, і кожна служба тепер знає, що їй треба робити і коли е, втручатися в ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Хочу зауважити, що було задіяно більше тисячі ста шістдесяти чоловік до проведення цих навчань на двісті тридцять семи одиницях техніки. Ви зрозумієте масштаби, що ми хочемо в теорії закріпити ці знання і не допустити недоречності, які були в минулому році, щоб більш якісно проводити ті чи інші роботи по рятуванню людей і надання допомоги.
З кожним роком взагалі техніка виводиться з ладу. На сьогоднішній стан техніки важкої, готовність безпосередньо.
Звичайно, не тільки в нашій області, по всій державі є ряд проблем з забезпеченням саме технікою. Більше вісімдесят відсотків техніки вона вичерпала свій ресурс, але своїми силами вона підтримується в постійній готовності до дій за призначенням. Перед, саме перед зимовим періодом ми провели перевірку всієї нашої техніки на предмет готовності. У нас на сьогоднішній день є тринадцять одиниць інженерної техніки, тридцять п'ять автомобілів підвищеної прохідності. Це ті автомобілі, які мають надавати допомогу машинам, які потрапили в замети, тобто вони високопрохідні машини. А також п'ятдесят сім джерел автономного живлення, тобто це для того, щоб в разі відключення об'єктів життєзабезпечення від енергопостачання можна було привести електростанцію, включити струм і забезпечити лікарню, школу, дитячий садочок чи інші об'єкти, які потребують електроенергії постійно, для того, щоб вона була безперебійна. І е, щоденно на, на службі знаходиться у нас тисяча шістсот сорок співробітників державної служби, це всіх комплексів, які цю кожної хвилини можуть прийти на допомогу людям і виїхати в ту чи іншу точку нашої області для надання допомоги населенню.
Чи є якісь прогнози, можливо, на цей рік, чи буде наша область знову в такому зимовому полоні, як в минулоріч?
За прогнозами Гідрометцентру України, більш точний прогноз короткостроковий робиться на три дні, довгостроковий до десяти днів. Тобто наразі ми говорити про те, яка буде зима, чітко не можемо, тому що такого прогнозу, як скажімо так, достовірно не існує. Але незалежно від того, яка би не була зима, чи морозна, чи сніжна, ми повинні бути готові до любого розвитку подій і готові надати допомогу громадянам, які потрапили в біду в будь-якій точці нашої області, незалежно від того, чи які будуть прогнози. Тобто ми готуємося до самого гіршого, а як буде, так буде.
Скажіть, будь ласка, порадьте, будь ласка, що людям робити, коли вони потрапили вже в таку ситуацію, коли вони вже потрапили в таку біду?
Ну, звичайно, е, якщо Слідкувати вчасно за прогнозами гідрометцентру, за прогнозами, за застереженнями по телебаченню, які ми, звичайно, перед, якщо приходить штормове попередження, ми, звичайно, з телеекранів звертаємося до, до населення. Якщо є загроза е, того, що буде велика кількість опадів і можливі порушення автотранспортного сполучення, ми радимо громадянам взагалі утриматись від е, поїздок, особисто, е, особливо на власному автотранспорті. Якщо ж все-таки така необхідність є і вона нагальна, тобто від неї відмовитись не можна, це крайня, крайня необхідність, треба обирати краще залізничне сполучення, тому що більш-менш проводиться очистка шляхів.
Це безпечніше, так?
Це безпечніше, так, і в потягі є і обігрітися, навіть якщо він стане, там є умови для життєзабезпечення, тобто там можна швидше врятувати. Якщо все ж таки треба їхати автомобільним транспортом, то м, треба обирати дороги державного значення за пріоритет, тому що вони, як правило, швидше туди доходить техніка дорожніх служб, які розчищують дороги, і там швидше може бути надана допомога.
Тобто село не, не їхати не можна, ні?
Все, е, всі наші співвітчизники, всі наші громадяни минулої зими, ті, хто мають власний автотранспорт, це відчули. Тому, я думаю, вони теж зроблять такі певні висновки, що якщо на вихідні поїхати до родичів, до батьків в село і не вернутися потім в понеділок на роботу, то треба робити висновки, що краще цього не робити. Але все ж таки, якщо така потреба є нагальна і треба дійсно їхати, ну, по-перше, треба озброїтися декількома такими елементами, які дуже допоможуть при попаданні в сніговий замет. Ну, по-перше, це тримати лопату в багажнику снігову, для того, щоб можна було самостійно відкопати машину і відчистити, хоча б вийти на дорогу. Крім того, раджу всім мати запас пального, для того, щоб якщо ви навіть потрапили в замет, не можете нікуди діти, щоб ви могли просто обігрітися до приїзду важкої техніки, яка вас врятує. Також бажано мати зарядку до мобільного телефона, яка допоможе вам постійно бути на зв'язку і в край, в крайній необхідності повідомити свої координати і регулювати, де вас знайти і як до вас добратися. Крім того, не радимо виїжджати наодинці, тому що якщо є три-чотири чоловіки в машині, можна і самостійно і допомогти її випхати, витолкати і не, не чекати вже рятувальників, тому що можна зрозуміти, що е, до кожної машини одночасно рятувальники доїхати не зможуть, тому що є пріоритетність, є е, дороги, перемет, і вони, рятувальники, так само такі самі техніки, їдуть по тим самим і на таких самих дорогах вони їдуть.
Машину в... Такі ж самі люди, які...
Якщо дорога стоїть, пробка довжиною двадцять кілометрів і машини стоять чотири ряди, то рятувальники не на вертолітах, вони так само на таких машинах, і треба зважати на те, що їм теж туди треба добратися.
Хоча я вам скажу, що були і такі е, м, випадки, коли чекати не було часу, і рятувальникам просто-напросто в валянках через поле приходилось йти в село, на руках виносити тих людей, які потребували допомоги, і відво- відводити їх на трасу, щоб їх можна було доправити до лікарні чи до інших е, місць, які необхідні. Тому е, от такі поради. Ну і більш того, є такі спеціальні засоби для протиковзання на протиковзані цепи на колесах, які теж допоможуть вам е, рухатися безпечніше по засніженим та дорогам, там, де є ожеледиця.
Я вам дякую за те, що завітали до нас, за те, що поділились корисною інформацією з населенням. А, І нагадую, ми сьогодні говорили про підготовку до зимового періоду. Гостем студії був начальник прес-служби Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Андрій Козак. Хай щастить, будьте обережні та здорові!